Вітаю! Шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава. І я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас е, тема нашої кадрової кави, е, хоча і не дуже весела, але необхідна і, ну, наразі, на жаль, актуальна. Тема ефіру буде з приводу того, що працівник помер, помер він на непідконтрольній території, окупованій території або на території, де проводяться бойові дії. Тобто є певні моменти, є певні складнощі з отриманням документів щодо такого працівника. Давайте розберемося в ситуації. Для чого? Для того, щоб ви знали, що робити в таких випадках, якщо вони, не дай Боже, на ваших підприємствах трапляться. Як ми можемо отримати інформацію про те, що працівник помер? Зазвичай це інформація від родичів, від колег, від знайомих про те, що працівник помер. Але цієї інформації для прийняття рішення на сьогодні недостатньо. Ну, по-перше, да, давайте згадаємо трішечки законодавчі акти, законодавче підґрунтя і згадаємо, що з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року у нас з'явилася окрема підстава для припинення трудового договору у зв'язку зі смертю працівника. Ну, оскільки у нас е, сторінка все ж таки більше розрахована для кадровиків, ми не будемо розглядати е, смерть роботодавця фізичної особи, будемо говорити все ж таки про працівника. І так, в нас з'явилася окрема підстава для припинення трудового договору у зв'язку зі смертю працівника. Ну, та ж підстава передбачає припинення трудового договору у зв'язку з оголошенням працівника померним, померлим, вибачте, або визнання його безвісті відсутнім. Але, незважаючи на те, що з'явилася підстава для припинення трудового договору, ми маємо до цієї підстави надати підтвердження, що працівник помер. Ми розуміємо, що смерть – це такий самий акт цивільного стану, як народження, як отримання інвалідності чи будь-інший акт цивільного стану, і вона має бути підтверджена належним документом. Для нас з вами належний документ – це свідоцтво про смерть. Але в нас ситуація: працівник знаходиться на окупованій території, да, ну будемо розглядати більше цей варіант. На окупованій території в нас є певні моменти з отриманням офіційних документів. І я вам нагадаю, що в нас є окремий закон, в тому числі, який регулює захист внутрішньо переміщених осіб, осіб, які ну, рятуються від ось цього стану, від бойових дій, від військової агресії. В цьому законі зазначено, що в нас будь-які документи, які видаються на окупованих територіях, да, тобто не владою України, вони на території України, України не визнаються, окрім документів про народження і окрім документів про смерть. Але е, не самі ці документи, а потім на підставі цих документів, які були видані на окупованих територіях, видаються на територію підконтрольній Україні, видаються свідоцтва про смерть, тобто здійснюється факт реєстрації смерті на підставі цих документів. І для нас з вами, як для роботодавця, документом, який є підставою для припинення трудового договору у зв'язку з пунктом два, вибачте, з пунктом вісім з позначкою два статті тридцять шість, тобто у зв'язку зі смертю працівника, є тільки-но свідоцтво про смерть, є рішення суду про визнання особи померлою або оголошення її безвісті відсутньою. Тобто офіційний документ влади нашої держави, від нашої держави. Ми розуміємо, що територія окупована. Родичі найближчим часом не планують навіть виїжджати на підконтрольну територію. Ми не знаємо з вами, дійсно цей працівник помер, тільки зі слів родичів. Ми не можемо прийняти цей документ від влади окупованої території. Ми не можемо підтвердити факт смерті, дійсно факт підтвердити документом, тому припинити трудовий договір у зв'язку зі смертю ми не можемо. Але нам треба далі працювати. У нас працівник міг працювати дистанційно, наприклад, або да, працювати, якщо була можливість працювати навіть на окупованій території, працювати дійсно, тобто можуть бути інші будь-які варіанти. Нам треба прийняти рішення відносно такого працівника. І поки в нас немає документу, єдиним рішенням буде табелювати такого працівника як відсутнього з нез'ясованих причин. Да? Тобто відсутній з нез'ясованих причин. До того моменту, поки ми з вами не отримаємо офіційний документ.
Коли ми отримаємо офіційний документ, ми будемо видавати наказ про припинення трудового договору у зв'язку зі смертю. Дата припинення трудового договору буде, буде дата, фактична дата смерті працівника. Дата наказу буде та сама дата, коли нам було надано відповідний документ, ну, коли ми будемо прийняти, приймати рішення на, відпові... на підставі цього відповідного документу, і тільки з того часу ми зможемо припинити такий договір. Весь період, поки в нас не буде підтвердження цієї інформації, це будуть нез'ясовані причини відсутності працівника. Для чого нам це треба зробити? Ну, по-перше, нам треба е, припинити виплати працівникові. Ми не знаємо, е, в нас немає інформації, може він живий, е, і потім е, і дійсно працював, і це підтвердиться. Е, нам треба зберегти кошти, не платити зайвих коштів е, вже померлому працівникові, оскільки потім ми їх назад не повернемо. Ми маємо, да, зробити всі можливі дії щодо встановлення дійсно факту смерті, але поки такий факт не встановлений, це відсутність нез'ясованих причин. На період відсутності такого працівника, з'ясованих причин, нез'ясованих причин, ми можемо його замінити іншим працівником, да, тобто укласти строковий трудовий договір в зв'язку з відсутністю основного працівника, прийняти іншого працівника. І тільки після того, як ми отримаємо документи, ми будемо приймати далі відповідне рішення. На жаль, на сьогоднішній день, навіть у зв'язку з тим, що в нас з'явилися ось ці е, такі скорботні підстави для припинення трудового договору, е, пункт вісім один, пункт вісім два статті тридцять шість Кодексу про працю України, питань щодо припинення трудового договору у зв'язку зі смертю, в тому числі працівника або роботодавця ФОП, їх на сьогодні дуже-дуже багато. Частково, частково стосується все, що стосується підстави припинення трудового договору зі смертю працівника, ми розглянули в нашому посібнику, розглянули всі можливі документи, на яких можна прийняти такі рішення, і надали, звісно, зразки документів. Що стосується припинення трудового договору у зв'язку зі смертю роботодавця, за пунктом вісім з позначкою один Кодексу законів про працю України, то ну, наразі посібник тільки є в розробці, розробці. Чому? Тому що там є моменти, які все ж таки треба дочекатися їх затвердження на безпосередньо на законодавчому рівні. Тому далі буде, на, на жаль, це є, ну, хоча екстремальною ситуацією. Чому, да, я сьогодні вирішила вам, з вами проговорити конкретний кейс, і чому взагалі ми видали такий посібник. Смерть працівника завжди є екстремальною ситуацією. Завжди, як, які б у вас відносини з таким працівником не були, це завжди стрес і для роботодавця, і для кадровика, який е, ну, має прийняти рішення, має оформити таке припинення трудового договору. Ви маєте знати, куди підгледіти. Тому ми зробили такий посібник, який, е, принаймні у разі смерті працівника, на сьогоднішній день знімає всі питання, що робити, кому робити виплати, коли робити виплати, як табелювати і які дати де зазначати. Сподіваюся, він вам стане у нагоді. Не порушуйте законодавство про працю, бережіть своїх працівників, і хай вам ця підстава для припинення трудового договору ніколи не знадобиться.